Батько наш Бандера.
Україна мати, ми за Україну будем воювати, батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Ой, у лісі, лісі,
під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений.
І як прийшла до нього
рідна мати його, плаче і ридає, жалує його. Як прийшла до нього рідна мати його, плаче і ридає, жалує його.
Ой, сину ж мій, сину,
вже навоювався, без правої ручки, без ніжки зостався. Ой, сину ж мій, сину, вже навоювався, без